Всім доброго дня! Сьогодні знову розпаковка, отримала своє замовлення та хочу з вами поділитися позиціями, котрі в замовленні моїх клієнтів. У нас є така чудова дуже позиція в каталозі. Наш неймовірний еліксир бустер мультифункціональний. Ось в такому варіанті компанія зробила саше по 2 мл. Дуже так гарно, стильно виглядає, компактний розмір 2 мл. Дуже презентабельно виглядає, можна навіть на подарунок таке саше придбати. Це неймовірний еліксир 3 в одному, я за нього вже неодноразово розповідала на каналі. Він просто неймовірний. В складі має 15 масел і олій. Таке саше коштує 39 гривень по каталогу. Його ми можемо використовувати як для волосся, для догляду за волоссям, за кінчиками волосся та шкірою голови, тільки якщо шкіра голови не жирна. Не жирна. Можна використовувати цей еліксир також для обличчя, як аналог сироватки, можна для раннього, вечірнього використання, для догляду за шкірою обличчя, збагачувати можна. Потім можна використовувати цей еліксир для тіла, як додаткове зволоження, на пересушення участки тіла, додавати в свій крем або лосьйон за вашими вподобаннями, для кутикули на ручках пом'якшувати кутикулу, лікітки, якщо є така проблема сухості, якщо є проблема навіть на колінах, п'яточках, і все тіло можна доглядати. Також цей еліксир бустер, він і освітлює шкіру, і стимулює дуже гарно судинки, пригнічує навіть завдяки складовим ріст патогенної мікрофлори. Ось. І головна функція цього еліксиру доглядова, він дезодорує шкіру гарно і навіть згладжує пігментацію, тому що в складі є антиоксиданти, котрі будуть трішки також працювати з пігментом. 2 мл цього об'єму в цьому еліксирі Досить надовго вистачить, так що, як хто сумнівається, придбайте і отримайте це задоволення. Має приємний аромат цитрусових, дуже такий приємний. Ось, в складі і масло горіха макадамії, і олія насіння манго, і бавовняна олія, і масло календули, і оливкового цвіту, і олія солодкого мигдалю, соняшникова олія, авокадо, соєве масло, лимонна олія, камелії масло, морквяна олія, огуречника. Дуже-дуже багатий склад. Ось, після відкриття такої ампулки її можна зберігати дуже зручно в цьому ж саше, да, бумажному ви достали, відкрили і зручно знову її туди всередину покласти, і в такому вигляді можна зберігати в холодильнику. Ось, можна, навіть якщо для волосся, да, дуже гарно буде цей еліксир після фарбування використовувати, хто освітлює своє волосся, для блондинок, щоб відновити гарно, для сухого, ламкого волосся, дуже чудово. Можна також використовувати дуже багато лайфхаків з цим маслом, з цим еліксиром мультифункціональним, як маску для волосся. Одну-дві крапельки додавати ось до шампуню, буде блискуче, гарне волосся. Можна додавати також пару крапель в ваш скраб для тіла, ось раз на тиждень, допустим, да, додавати дві крапельки і очищувати. Влітку, допустим, можна використовувати замість нічного догляду, да, і за вашими вподобаннями під нічний крем пару крапель, дуже чудово буде збагачувати, насичувати шкіру поживними речовинами. Ось. Можна як маску, як зволоження для сухої шкіри голови використовувати, але не постійно, інколи ось це робити. В шампунь також можна дві крапельки додавати. Для сухої, чутливої шкіри голови дуже гарно підійде. Можна в скраби додавати для волосся, також дуже чудово буде працювати. Ось. Можна також, знаєте, такий лайфхак використовувати цей еліксир з нашими одноразовими масками тканевими. Ось, після неї наносити цей еліксир, і він запечатає ту вологу, котрою наситять масочки обличчя, і буде гарно живити шкіру обличчя. Тут суха формула в цьому еліксирі, вона Не липка текстура, не залишає жирності, шкіра така буде м'якенька. Ось, і дуже чудово, чудово він працює на обличчі. Дуже багато лайфхаків з цим еліксиром. Можна поєднувати з серією і акне, і з календулою, і з аква. Дуже чудово буде поєднуватись цей еліксир, а також з серією Age Reversist, з White Correct, тобто різні варіанти використання. І для ручок чудово зволоження, гарне дуже, не буде жирнитися шкіра, гарно поглинеться і буде така зволожена, напитана шкіра. Я в захваті від цього еліксиру, розповідала про нього вже неодноразово, також його використовую і щиро вам раджу, зверніть на нього увагу. 39 гривень по каталогу. Далі в замовленні також неодноразово розповідала про ці позиції в каталозі. Наша неймовірна серія, улюблена серія моїх клієнтів, моя одна із улюблених серій Age Reversist, антивікова серія по догляду за обличчям для будь-якого типу обличчя Age Reversist. В замовленні сироватка і нічна маска. Неймовірні продукти, вони збільшують синтез колагена, ця серія, до 67%, збільшується зволоження шкіри до 36%, вже навіть після 6 годин застосування. І використовується технологія пролонгованого зволоження з активною блокировкою вологи в шкірі. Ця маска, вона просто неймовірна. Містить вітамін С, суміш аскорбінової кислоти та золота в своєму складі. Вона фантастична, фантастична. У мене є відгук про цю маску і цю серію на каналі. Передивляйтесь, кому цікаво. Ось, дуже гарно буде така шкіра на ранок пружна, дуже така напитана. Неймовірно, неймовірно. Можна в комплексі з сироваткою, ще буде більш кращий ефект, більш глибоке проникнення. Ось, можна використовувати також цю маску не тільки як нічну маску, не змивна, вона залишається на ніч, а можна використовувати її як і нічний крем, тільки наносимо більш таким тонким шаром за 30 хвилин до сну. Ось, і дуже такий неймовірний ефект. І завдяки тому, що секретний інгредієнт є в складі цієї маски, це глутатіон. Глутатіон. Детокс нашої шкіри як антиоксидант, це трипептид, чудовий дуже.
Ось лецитин також в складі є, який укріплює мембранки наших клітинок, розгладжуються зморшечки, ось вітамін Е, А, С в складі, колаген, ось діючої речовини в складі цієї маски 20%. Вона просто фантастична. Зверніть на неї увагу. Ціна по каталогу такої масочки нічної за 50 мл 559 гривень. І також сироватка. Сироватка, вона дуже гарно зволожує обличчя, шкіру обличчя, розгладжує зморшечки, запобігає старінню дуже чудово. І покращується структура і вигляд шкіри. Можна використовувати цю сироватку концентрат як монозасіб. Ось, чудово буде працювати, амінокислоти в складі пролін, ось вітамін Е, мембранопротектор нашої шкіри, відновлення. Для любого типу шкіри ця сироватка гарно зволожувати буде. Можна навіть трішечки, якщо комфортно, мені комфортно по відчуттям, трішечки наносити під очі, але трішки, небагато. І легка текстура в цій сироватці, 70% діючої речовини в ній. Ось вона неймовірна. І ця серія, вона в своєму складі має також екстракти морських водоростей, має морський планктон. Просто фантастична серія, інтенсивно зволожує, антивіковий ефект, ось шкіра пружна, еластична, так що звертайте увагу. Ціна сироватки 589 гривень, 30 мл, просто неймовірна. А ця парочка, вона в комплексі працює просто, просто чудово, чудово. Результати не вас порадують, дуже порадують, якщо ви придбаєте цю серію, вона неймовірна. Далі в замовленні також наш бестселер від компанії Farmasi, також розповідала про нього на каналі. Це наш кисневий засіб для виведення плям. Кілограм, 33 прання. Він дієвий на всі 100%, працює в гарячій воді і виводить застарілі навіть плями, дуже гарно справляється. Це багатофункціональний плямовивідник для всіх видів тканин і для всіх кольорів. І він спеціально розроблений, цей плямовивідник, впорається з найстійкішими плямами і від кави, і від соку, від трави, Якщо якісь жирні плями, любі плями, дуже гарно спрацює ось в гарячій воді. Всередині є мірна ложечка. Розчиняємо, якщо ручне прання, розчиняємо в 4 літрах гарячої води. Ось, замочуємо білу білизну максимум на 6 годин. Максимум на 6 годин, щоб спрацював. А кольоровий одяг максимум на годину. Якщо в пральну машину, то додаємо також одну мірну ложечку в відсік для попереднього прання, а пральний засіб у відсік для прального засобу. Ось, все прописано на українській мові, спосіб, все абсолютно є. Чудовий, чудовий просто засіб, і працює він дійсно працюючий. Ціна такого кисневого засобу за кілограм 599 гривень. Ось, але вистачає аж на 33 прання, один мірна ложечка для ручного або одна мірна ложечка для машинного прання. Так що не забувайте про цю позицію неймовірну в каталозі. Наша серія Містер Випес. Далі в замовленні наступна позиція замовлення є у нас в каталозі серія Натюрель. Ця серія з оливою. Чудова серія, шампунь для волосся з натуральним маслом оливи збагаченим, з протеїновим комплексом, 0 парабенів в складі, 0% силікону, 360 мл, такий економ-варіант. Всі наші рідкі формули на артезіанській водичці, все зафольговане приходить чудово, все закрите. Ось ціна такого шампуню 119 гривень по каталогу, економний об'єм. І цей шампунь призначений для сухого пошкодженого волосся, дуже м'яко він очищує, ось, і надає такого чудового блиску. Чудового блиску надасть, особливо влітку гарно використовувати, у кого сухе волосся пошкоджене. І саме головне, що ця серія, вона не змиває колір. Якщо ви фарбуєтесь, не змиває колір. Так що зверніть увагу на цю серію з оливою. Шампунь 119 гривень по каталогу, 360 мл.
Ось. І зараз в каталозі, в замовленні тільки шампунь, але в каталозі є акція зараз, пара набір гель і шампунь можна придбати за 219 гривень. А також в цій серії є крем для рук, рідке мило та кондиціонер для волосся. Так що звертайте увагу на цю серію. І ще в замовленні є така маленька мініатюрка, пробничок. В нас є неймовірний аромат в каталозі. Це лімітована серія з абсолютом турецької троянди Signature. Аромат просто неймовірний. Хто любить нотки троянди, верхні нотки в цьому ароматі чорна смородина, рожевий перець, груша та грейпфрут. Ноти серця аромату Signature розкриються трояндою турецькою, оріс, геліотроп та магнолія. І базові ноти, котрі будуть вас супроводжувати впродовж дня, це мускус, кашмиран, амбра та ваніль. Неймовірний, просто він неймовірний аромат. Ось, і такі парфуми містять цей абсолют турецької троянди, це перероблений інгредієнт троянди, тобто екстракт трояндової води, який отримують шляхом рекуперації води від дистиляції троянд. Ось, можна придбати мініатюрку, якщо вам сподобається в мініатюрній версії, тоді можна придбати цей неймовірний аромат в каталозі. Ось, 50 мл, ціна 999 гривень. Дуже таке стильне, лаконічне пакування такого ніжного пудрового кольору. Але саме головне цей аромат. Аромат троянди, смородини, мускусу, ванілі, магнолії, грейпфруту. Такі нотки неймовірні. Він такий дорогий, дуже такий привабливий цей аромат. Хто любить такі нотки, не забувайте, що ця позиція є в каталозі, і вона дійсно така достойна, достойна ця позиція, так що рекомендую. Якщо сумніваєтесь, візьміть пробник аромату, і потім можна придбати повноцінну версію аромату Signature з турецькою трояндою.
Ось таким було замовлення червня. Каталог червня ще діє, дуже багато акцій, новинок. Скористайтеся цією нагодою, придбайте якісний продукт від компанії Farmasi. Дякую вам за перегляди, дякую за ваші вподобайки. Для мене це дуже важливо. Я розумію, що мої відео вам подобаються, інформацію, котру надаю, корисна для вас. Якщо бажаєте створити свій інтернет-магазинчик електронний і ще додатково отримати гарну знижку на якісний продукт, раджу щиро в червні скористатися нагодою і отримати знижечку 28% замість 25%. За вашим бажанням можете перейти нижче за посиланням, створити свій електронний кабінет в компанії Farmasi і з задоволенням користуватися продукцією, і я буду вести вас в компанію. І з задоволенням підскажу, підберу і все, що необхідно. Ще раз щиро дякую. Дякую новим підписникам мого каналу. Щиро вдячна за довіру. Бережіть себе. До зустрічі!